Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Мій гість сьогодні – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Рада вітати вас, пане Євгене, в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Євгене, пропоную розпочати з актуального, того, що є на стрічках. Сьогодні до Києва 1 квітня прибули міністр закордонних справ Литви та його колега з Німеччини Анналена Бербок. Вона вже анонсувала, що Німеччина готова виділити нам допомогу 130 мільйонів євро. Це гуманітарна допомога та стабілізаційні фонди. Це от її перша заява. Як ви бачите, чому важливо було зараз особисто прибути представникам МЗС? Це такий жест, що Європа нас підтримує, адже вони могли оголосити про цю допомогу з Брюсселя. Тим більше Анналена Бербок відвідувала Київ вже з десяток разів, з початку навіть повномасштабного вторгнення Росії. Чому особисто приїхали?
Ну, я думаю, що для Анналени Бербок це все-таки, по суті, завершення її перебування на посаді міністра закордонних справ, у всякому разі, в уряді Олафа Шольца, тому що коаліція, яка буде сформована, вона точно буде не світлофорною і, відповідно, навряд чи будуть зелені отримають настільки потужний портфель, як вони отримали в попередній коаліції, коли і віце-прем'єр-міністр економіки Роберт Габек і Анналена Бербок, як міністерка закордонних справ, отримали, ну, достатньо вагомі можливості для реалізації політики своєї політичної сили. Так, вона, я б сказав, одна з найбільш послідовних на Заході прихильниць України і політикиня, яка активно відстоює власне необхідність допомагати Україні якомога більш активно, але я думаю, що цей візит в даному випадку, ну, це насамперед свідчення солідарності європейської і знов-таки зараз вшановують пам'ять українських захисників та мешканців київських передмість, які загинули 3 роки тому. І я думаю, що це теж такий політичний момент для візиту до Києва.
Пане Євгене, раз ми заговорили вже трошечки про зміну влади у Німеччині, то якщо от так от спрогнозувати трохи, так, якою може бути подальша політика країни з приходом до влади нового канцлера Фрідріха Мерца і його команди? Чого очікувати?
Я не вважаю, що Фрідріх Мерц суттєво змінить політику Берліну, ну, з огляду на те, що Німеччина насправді, попри численні критичні випади на адресу Олафа Шольца, вона до останнього часу, власне, є одним з ключових донорів і фінансів, і, власне, військово-технічної допомоги Україні. Часто у нас є несправедливе ставлення до Німеччини через те, що федеральний уряд відмовився поставити Україні ракети «Таурус». Але перш ніж критикувати Берлін, в даному випадку ми повинні зрозуміти, яка кількість цих ракет є в запасі на озброєнні Бундесверу, скільки їх вироблялося протягом останніх років і так далі. І насправді відповіді на це питання, ці питання вони дозволять зрозуміти багато речей. Я, наприклад, не прихильник того, що новий канцлер Фрідріх Мерц, який невдовзі очолить вже Німеччину офіційно, він змінить суттєво підхід Берліна в цьому питанні, попри передвиборчі обіцянки, які звучали в цьому напрямку.
Почула вас, пане Євгене. Ще одна людина, на чию адресу зараз дуже багато критики в українському інфопросторі, іноді виправдано, іноді ні. Дональд Трамп не зникає зі стрічок, і от його одні з останніх заяв стосуються погроз так званих Володимиру Зеленському щодо угоди про корисні копалини. Він говорить, що у Володимира Зеленського можуть бути великі проблеми, якщо він не погодиться на підпис цієї угоди. Водночас не дуже зрозуміла ситуація, тому що ми не бачили тексту цієї угоди. Єдине, що ми чули, це від Ярослава Железняка, що нібито в нього драфт у руках опинився на 60 сторінок, і там ті умови, на які нам ми не пристанемо. Водночас на загал ми не бачили документа, ми не знаємо, про що там йдеться. І ми не чуємо від Офісу президента, що конкретно нас не влаштовує. Так, конкретно 1, 2, 3 і наші альтернативи. Як ви бачите, чи в глухому куті ця домовленість, ця угода про корисні копалини?
Ця ситуація, очевидно, непроста. І очевидно, що після подій 28 лютого в Овальному кабінеті американці вирішили більш жорстко підійти до підписання цієї угоди, висунути додаткові умови Україні. Ну, у всякому разі, не лише Ярослав Железняк, але й низка інших, скажімо так, інформаційних акторів, вони коментували цю угоду і, ну, загальний тренд коментували без оптимізму, правда? Тому давайте в цьому контексті ми будемо реалістами і, відповідно, будемо дивитись максимально прагматично і діяти відповідним чином. Що ще хочу сказати в цьому питанні? Що Україна не може собі дозволити, як на мене, гучно на весь світ відмовитись від підписання цієї угоди, тим самим подарувавши і Дональду Трампу, і Владимиру Путіну чимало аргументів про неконструктивність позиції Володимира Зеленського і України. Україна повинна маневрувати і повинна говорити про те, що ми будемо доопрацьовувати цю угоду, ми будемо шукати можливості для її більш ефективної реалізації, ми будемо наголошувати на тому, що не все може навіть у відносинах між стратегічними партнерами бути гладенько. Тобто ми маємо говорити про речі, які реально є на сьогоднішній момент вагомими. І маємо розуміти, що, ну, звучать голоси з одного боку, що, мовляв, ну, Трамп не вічний, а ми зараз про це домовимося, потім жоден його наступник, він не буде вимагати від нас дотримання цієї угоди. Це дещо такий наївний, на мою думку, підхід, тому що ті дії, які здійснюють на сьогоднішній момент керівники Сполучених Штатів, вони вже змінюють існуючий світовий порядок. І тому нам доведеться під цей світовий порядок підлаштовуватися і відповідним чином працювати. І працювати в нових, раніше невідомих умовах.
Пане Євгене, ще з того, що лунає в інфопросторі, чую ще такі закиди. Дивіться, зараз ми не погоджуємося на цю угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки. Проходить 4-5 років, можливо, трохи більше, Росія окуповує більшу частину регіонів України і видобуває ці корисні копалини сама, без нашого дозволу, без поділу грошей, без нічого. Просто як віджимає на землі і на них просто заробляє собі гроші.
Я теж бачив подібні аргументи у цілком поважних і авторитетних людей, але, чесно кажучи, мені особисто бракує можливості прогнозувати на 4-5 років вперед. В нинішній ситуації я просто не готовий цього робити. Тому текст цієї угоди, наприклад, не дає жодної відповіді на питання про гарантії безпеки, правда? І це, на мою думку, є лакмусовим папірцем стосовно того, чи варто її якось всерйоз розглядати, чи ні.
Так, я так розумію, що це і є той наріжний камінь, тому що ми постійно говоримо про гарантії безпеки, а нам їх у Вашингтоні поки що не обіцяють. Крім того, що Дональд Трамп намагається тиснути на нас, як на слабшу сторону, він змінює риторику стосовно Кремля, він говорить, що він дає час Путіну і треба дивитись на результати. Якщо Путін не буде йти на поступки, не буде домовлятися про перемир'я, то я тоді запроваджую санкції. І от уже анонсовані навіть на цю середу, я так розумію, мита, які озвучить Дональд Трамп. Як ви собі бачите, чи буде це таким важелем, який подіє на Путіна?
Вторинні санкції, які обіцяє Трамп, вони, ну, все-таки це з одного боку інструмент тиску, з іншого боку далеко не такий потужний, як нам би цього хотілося. Тому що товарообіг між Сполученими Штатами та Росією, будемо говорити, невеликий. Відповідно, Сполученим Штатам треба шукати можливості для того, щоб тиснути на Росію і посадити її за стіл переговорів. Ця вся ситуація лише свідчить про те, що у Трампа нет плана. Немає у Трампа плану припинення російсько-української війни, примусу до миру, і Трамп змушений, ну, фактично по ходу визначати свою тактику і стратегію, назавжди він це робить вдало. Тому буде, я думаю, ситуація, яка нам всім буде, ну, достатньо важкою, але це з одного боку. Але з іншого боку, я думаю, що Україна без чіткого формулювання національних інтересів, вона не може собі дозволити вступати в скільки-небудь вагомі перемовини і говорити про щось.
Ще до заяв Трампа хотіла б звернутися. Він говорить, що найближчим часом відвідає Близький Схід, ну і вже підтверджена ця інформація в Білому домі. Він має відвідати найближчим часом Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, і це буде перша його поїздка з часів інавгурації. Як ви вважаєте, оця поїздка на Близький Схід – це сигнал, що його питання, його пріоритети там зараз знаходяться, на Близькому Сході, а не російсько-українська війна?
Ну, якщо ми пригадаємо, то Стів Віткофф начебто досягнув припинення вогню між Хамас і Ізраїлем якраз напередодні інавгурації Дональда Трампа. Щоправда, в ідеальному вигляді це припинення вогню протягнуло недовго. Тому я думаю, що поки що рано про щось говорити, напевне, а треба усвідомлювати, що на нас чекають, ну, достатньо серйозні випробування, і тому Давайте будемо розуміти, до речі, що після візиту Дональда Трампа на Близький Схід, я думаю, що підходи його адміністрації до врегулювання російсько-української війни, вони будуть спиратися в тому числі і на логіку близькосхідного примирення. З тієї простої причини, що у адміністрації Дональда Трампа немає оригінального плану врегулювання російсько-української війни. Це треба розуміти, це те, що на сьогоднішній момент існує, і це характеризує команду Дональда Трампа як таку, яка часто діє більш емоційно, ніж раціонально. І, відповідно, ну, нам це треба враховувати в своїй моделі поведінки.
Пане Євгене, з приводу команди Дональда Трампа, ви мені нагадали, от буквально ранком з'явилося на стрічках, Трамп анонсував, що закриє департамент ефективності, який поки що очолює Маск, і, мовляв, Маск продовжить займатися бізнесом і так далі. І от в цьому ключі, з приводу команди, вже чула теж заяви від різних експертів, що Трамп, ймовірно, після перших 100 днів змінить свою команду, відсотків на 50-60 замінить тих людей, які навколо нього є, тому що скажуть, що там ти не впорався, ти не виконав якісь обіцянки, він скаже так, тому що поруч зі мною неефективні люди, і виконає заміну гравців. Як ви ставитесь до такої історії? Чи може це бути?
Ну, я думаю, хай краще це коментують експерти, які про це говорять, це прогнозують. Я особисто вважаю, що Трампу дійсно складно ужитися в одному барлозі політичному з Ілоном Маском, тому що це два таких потужних політичних мачо, але, ну, змінити всю команду. Питання в тому, що у Трампа не така велика кількість довірених осіб, розумієте? Команда Трампа будується на основі особистої відданості, і сказати, що всі готові Трампу так служити, як нинішній призов його адміністрації та уряду, я, напевне, не візьмусь.
Почула вас, то будемо чекати 100 днів і подальших взагалі змін кадрових. Пане Євгене, ще мене зацікавив такий документ, принаймні на нього посилається The Washington Post, вони вчора оприлюднили його, нібито в них в руках опинилася секретна записка від Гессета, міністра оборони, який пише рекомендації для армії і для Пентагону, зокрема, як має змінитися стратегія взагалі американської армії. І от там йдеться про те, що Європа має тепер сама захищатися і від Росії, зокрема, а в той час Америка сконцентрується на захисті себе і Тайваню від Китаю. І от тепер основний їхній, основна загроза не Росія, а Китай. Принаймні це в тому документі, кажу ж, секретному, на який посилається The Washington Post. Як ви думаєте, чи буде такий розворот і чи дійсно Штати побоюються вторгнення Китаю на Тайвань і готові там зчепитися прям з китайськими силами?
Це достатньо стабільна загроза, я б сказав, але не забувайте, що Сполучені Штати так і не визнали незалежність Тайваню, тобто Республіки Китай, але попри це, ну, наприклад, адміністрація Байдена була більш переконливою в цьому питанні. Ви знаєте, дуже багато але, які треба виконати для того, щоб американські військові взяли участь у бойових діях, скажімо, проти, як її називають, Народно-визвольної армії Китаю. І на сьогоднішній момент, як на мене, ці умови, вони не виконані. Тому будемо очікувати подальшого розвитку подій і розуміти, що Китай справді залишається для Сполучених Штатів найголовнішим супротивником не лише військово-політичним, а насамперед економічним.
Так, і це цілком ці рекомендації, які дає Гесет, якщо вірити цьому документу, вони цілком вписуються в ті вимоги щодо НАТО, коли Вашингтон говорить європейцям: так, давайте більше вкладайтеся в оборонку, тому що нам набридло на собі тягнути НАТО, давайте захищайте тут мир на європейському континенті, а ми будемо більш активними в Індотихоокеанському регіоні.
Так, ну тут, ви знаєте, така він-він стратегія, тому що коли американці говорять про те, що європейські партнери мають більше витрачати грошей на озброєння, тобто до 5% ВВП доводити свої витрати, то вони не просто в такий спосіб, змушуючи їх, підштовхуючи до збільшення військових витрат, вони забирають ресурс для економічного зростання, адже конкуренція між Сполученими Штатами та Європейським Союзом в економіці, в політиці, вона є відомим фактом. Але вони підштовхують до того, щоб активніше закуповували американську військову продукцію, тому що у багатьох європейських країн просто немає необхідних постачальників новітньої чи ліцензійної зброї, як це є на сьогоднішній момент в Європейському Союзі.
Почула вас, пане Євгене. І ще хотілося б повернутися до справ внутрішньоукраїнських. З'являється інформація, от останніми днями The Economist, зокрема, написав статтю, що, мовляв, вибори можливі в Україні і, можливо, на другий термін піде Володимир Зеленський. Володимир Зеленський вже і Офіс президенту пояснив, що не було такої наради і не обговорювалися вибори, і ніхто поки що не йде ні на другий, ні на який термін. Тим не менш, качається ця тема, і вчора було розлоге інтерв'ю голови ЦВК Олега Діденка, який також пояснював, як треба готуватися до виборів навіть в повоєнний час. Чому качають цю тему виборів, як ви бачите?
Ну, очевидно, що команді Зеленського припускають, що вибори доведеться проводити. Я думаю, що це відлуння того факту, що Сполучені Штати не під запис натякнули Зеленському ще на початку переговорів з ним, що вони не бачать його в подальшому президентом України. Для Сполучених Штатів це прагнення, ну, чомусь загравати з Росією, яка цю тему дуже активно просуває, пушить в інформаційному просторі. Але ми маємо розуміти, що головний кандидат Путіна, його ім'я Хаос. І тому він зацікавлений в тому, щоб ситуація в Україні була максимально дезорганізована. І я впевнений, що спроба провести вибори будь-якого рівня, вона може просто розірвати Україну за рахунок того, що буде протистояння не по політичних лініях, а по лініях поїхав, не поїхав, повернувся, не повернувся і багатьох інших. І це буде дуже, дуже серйозний виклик. Ну і існує проблема проекції влади Зеленського на владу на місцях. Ця проекція не завжди ефективна.
Так, але я так розумію, що Сполучені Штати не можуть напряму нам поставити вимогу «проведіть вибори, бо ми хочемо там президента з таким-то прізвищем або з таким-то прізвищем». Тому відбуваються оці зливи, оці статті, оці інсайди, як я так розумію, натяки.
Ні, не можуть. Але, ну, політичний тиск вони здійснювати можуть. Просто одна справа підштовхувати, а інша справа реально робити якісь конкретні справи.
Тобто ця риторика може залишатися впродовж, там, я не знаю, наступних місяців.
Так, я думаю, що ця риторика посилиться в разі досягнення перемир'я. Тобто це насправді достатньо очевидний факт, що, ну, власне, і громадяни України значною мірою втомились без виборів. Але, ну, я не бачу превалювання такої думки, що вибори в Україні мають бути понад усе. Ні, такого немає і, думаю, не буде.
Згодна, тим більше, що це теж додаткові кошти, які теж має тоді виділяти не на армію зараз тоді держава, а на вибори ці мільйони.
Так, або фінансувати наші партнери.
Що ж, будемо спостерігати далі, будемо пильно слідкувати, обов'язково обговорювати все найцікавіше, найголовніше в наших наступних ефірах. Пане Євгене, я вам дякую за цей ефір, дякую за те, що знайшли час і долучилися.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки і обов'язково пересилайте своїм, щоб якомога більше людей змогли його побачити. Будьте з нами, побачимось.